Стали на базарчику, трошки відпочили, випили кави та й будемо їхати далі зараз. Трошки хмарочки є, ну зараз добре зранку. Немає такої спеки. Добре їхати, тут вже когось грузять он на евакуатор. Ну, машин багато немає, слава Богу. Так що будемо їхати далі. Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми сьогодні приїхали в гості до батьків. Тут так добре, вночі був дощик, прохолодно, нема такої спеки, хмарненько. Хоча не мокро, але після дощику нема такої спеки. Хоч. Такі гарні рясні яблука у них тут. Покажу вам. Різні, зелені і червоні. Вони які гарні. Такі яблучка. Дуже-дуже рясні. Садочок цей молодий. Гарні яблучка. Вон капуста, яка у мами. Моя, звичайно, набагато хужа. У мами гарненька капуста. Ну, трохи йшли дощі, і тут чорнозем. Тут не так швидко висихає земля, як у нас. Ось ця яблуня взагалі аж бідна, підпирали її, вона як красна, аж гілки повалило. Також дуже крупні. Гарний врожай цей год. Ну, скрізь гарний врожай, просто що у нас були приморозки, коли саме все цвіло.
Ось там зелені яблука. І гарні також. Рясні, рясні яблуні. У мами ще вони які зелені помидори. А мої вже страшні, сухі, то ще все яке зелене, гарне. Кукурудза висихає вже. Майже суха, скрізь вже. Це кабачки мама садила ось там другий раз. Вон яке небо хмарне. Так добре, я ж кажу, нема такого пекла. Да, яблунька, звісно, ця вже дуже-дуже рясна. Аж шкода її прям. Так її гілки похилило. Така гарна велика блакитна ялинка тут росте у мами. Це колись я купувала в Одесі маленьку таку, як одна оця гілочка. За сто п'ятдесят гривень, по-моєму. Так добре вона тут росте, не хворіє, нічого їй нема. Колюча, колюча, не знаю назву, ну ось така вона аж голуба. Дуже колюча. Тут же так розрісся горіх, вон дає їй тінь. Треба буде трохи його обрізати. Хоча он тінь, але вона росте тут прекрасно. Гарна ялиночка. Кипарис тут поруч росте. Я купувала колись два. Один потім пересадила і він пропав, один залишився. Такий м'якенький, гарний. Не знаю, як називається, знаю, що кипарис, але назву не знаю. Ялинка гарна, гарна. Мама її стала трохи прищіпувати. Я їй показала, як. От. Щоб вона росла більш набита. Потім треба буде її трохи вкорочувати, щоб вона не росла такою високою. Вона тут сильно велика, нам не потрібна. Але гарна наросла, гарна. Висока, висока вже стає. І дуже гарний у неї колір такий голубий. Плетиста троянда, вона ж куди лозу пустила. Деревовидний піон росте, білий тут. Троянди зараз відцвіли. Гарна ялинка, красуня. І також дуже гарно, ж кажу, тут росте. Моя щось так хворіє. І блакитна маленька також тупо моя росте. Ця гарно виросла.
Пообідали, трохи відпочили. Зараз іду обстригати буду самшит. У мами тут росте, вже розрісся. Так, взяла ножниці свої. Поки сонечко, бо щось хмариться, щоб знову не пустився дощик. Піду пообстригаю зараз їх. Тут у мами за хатою росте самшит. От, колись ми його привозили від бабусі, як їздили. Там продавали його по десять гривень маленькі такі. І от він як уже розрісся. Зараз хочу його трохи пообстригати. Такі гарні кущики, слава Богу, нічого їх тут не їсть. Мама нічим не обробляє його. І розростається дуже добре. Така хоста велика. Квітує, моя тільки-тільки починає квітувати. Тут вже квітне добре. Ну, тут більше вона на сонці. Так що зараз пострижу, попробую, <laughs> що з того всього вийде. Все, тут навела порядок, пообрізала цей самшит. Ось так зрізала йому верхівку. От, зараз покажу з цієї сторони. І ось так от обрізала от, з двох сторін і так само там. Ось так набагато краще. Він потім собі буде ще трохи розростатися. От головне підрізати його потім. Буде така собі жива огорожа. От, мені подобається, як вийшло. Гарненько, акуратно, чистенько. Ось. Він буде ще більше куститися. Непогано, так що можна вже сідати, пити чайок. Сережа гуляв з Цезаром, там ходили, скубли виноградик. <laughs> Солодкий виноград? Да-да. Так що будемо сідати пити чайок уже. Покажу вам ще наш душ. Це, до речі, Сережа робив його. Тут був такий звичайний дерев'яний. От, а він захотів ось такий зробити. Ми також хочемо собі зробити такий душ на вулиці. Ми тоді приїжджали десь на дня три. Він зварив каркас такий і обшив профнастілом. В інтернеті знайшов був. Це погано лише, що ржавіє сам метал. Може, йому років сім-вісім десь так. Внизу тут доска постеляна, морілкою покрита. Бак ось такий. За день водичка нагрівається добре. І ось тут поличка також з дерев'яна, покрита морілкою. Я ж кажу, це погано лише, що ржавіє каркас. Треба буде відкручувати і постійно підкрасувати, щоб Не ржавіло дуже. А так, вже хороша така річ. На дачі, в селі, влітку на вулиці. Супер. Ж кажу, ми теж хочемо собі зробити. Ну, якось потім <laughs> зробимо собі на вулиці також душ. Бо в будинку ванна то таке, а влітком на вулиці купатися класно. Як добре літом в селі пройшовся, поскубав винограду, якоїсь сливки, помідори та й наївся. І смачний цей виноград рожевий. Ми так давно його, помню, садили, щось він тупо ріс, це щось трохи наросло. Смачний, такий солодкий, такий гарний колір в нього. Гронки, правда, невеликі, ось такі маленькі, але дуже солодкий. Ми вже з Сережею його трохи обскубли. <laughs> Зараз ще піду, треба яблук нарвати додому. У нас яблук нема, не купуємо, у мами їх повно. Так що зараз піду нарву собі різних потрохи, таких солодких. Гарний виноград, дуже смачний. О, смакота ось така. Вже, правда, оси, вони його трохи точать. Він солодкий дуже. Нарвали вже з мамою яблук. Вони хороші, такі тверденькі, сочні. Зараз перекладу їх в ящичок, а дома поставлю в погріб. Та й буде мені на випічку. Хороші такі сочні вони, смачні. Та й Сережа любить так похрумати яблучка. Він ще й такі, до речі, дуже любить. Я більше люблю такі м'якенькі, а він любить сочні тверді яблучка. Всім доброго раночку. Вже збираємось додому. На вулиці трохи хмарненько, якраз добре буде їхати, не жарко. Самий головний <laughs> чекає вже. Сережа взяв його покривальця, вже стогне лежить, щоб часом без нього ніде не поїхали. Да, Цезар? Що ти тут хвилюєшся? Що ти хвилюєшся? І тебе візьмуть, не переживай, не переживай. Це він завжди так реагує, як його покривало беруть, він вже знає, що буде їхати десь. Да, вже щимиться, щоб в машині сидіти. Зараз ще встигнеш в машину. Так що якраз буде хорошо нам їхати, не жарко. Да? Йдемо вже їхати додому.
Да. Каже, вдома добре, можна скрізь бігати, тут собаки. Да. Сережа його вже повів на прогулянку, він собі трохи побігав, погуляв, бо так тут не дуже ми його пускаємо в дворі, бо собаки, щоб не погризся з собаками. То так, в хаті сидить або на поводку водимо. Да, собака? Собака моя, будемо вже їхати додому. Приїхали вже додому, розгрузились. У нас вдома пекло. О, трохи хмарочки стали з'являтися. А так, небо чисте-чисте було зовсім духота. А там у мами така травичка зелена, все зелене, <laughs> як вийшла на свій город. А наскільки там все зелене в дворі. А тут от <laughs> усе вже риже, точно як пустеля. На городі трава, як повигорала за той тиждень, як була спека. Все печеться. Поливай, не поливай, все спікається. Ну, хоч трошки з'явились хмарочки, може захмариться. Треба срочно дощику. Що ще саме головне, привезла з села. О, хрін. <laughs> Тепер буде в мене вже свій хрін. Такий гарний у мами хрін, зелений. Зараз треба буде його піти десь посадити, також, щоб трошки була тінь, щоб не шмалився. В неї є багато його, а я завжди шукаю по базарі, де це купити. Як не треба, то повно продається зараз його на базарі. А як треба було, то не було. Так що тепер у мене буде вже свій. Так захмарилось, вітерець зірвався. Можливо, і у нас піде дощик. Дуже треба дощу, бо все воно таке пошмаляне, печене від сонця. Дощ є дощ, так поливай, не поливай. І дощик пройде, і легше дихати навіть. Ну, хоч добре, що ми вже вдома. Раненько виїхали. Вранці добре їхати, нема так багато фур. Та й не так пече. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім мирного неба. Всім пока-пока.